В Україні близько тисячі жінок в рік гинуть від насильства. Щорічно звертається по допомогу 100 тисяч. Це лише офіційна статистика. Приниження, порушення прав та свобод, унеможливлення самозахисту, поневолення, психологічна шкода теж насильство. Чоловіки не здійснюють насильство по відношенню до жінок, тому що
Я свою агрессию оставляю на поле. Я против агрессии на семье.
Чоловік не має права чинити насильство проти жінки, усвідомлюючи власну відповідальність за долю своїх дітей, які в дорослому житті будуть з точністю копіювати ту модель поведінки, яку в дитинстві їм покажуть їх рідні батьки.
Я виховувався в родині, де чоловік опора і захисник для жінки, яку цінує і любить.
Мій тато маму цілує і ніколи не ображає. Дівчаток бити не можна.
Насилие – признак слабости. Сила мужчины проявляется в заботе и защите женщины.
Я не понимаю в принципе, как можно причинять насилие женщинам.
Це ж дівчата, їм потрібно допомагати та робити компліменти. Але насилля справжні чоловіки його не вчиняють.
Причинять насилие? Да это низко. Я мужчина, я себя уважаю. А что думаешь ты?
Пам'ятайте, насильство не має виправдання.